Сьогодні, друзі, в інтернеті прочитав цікаві слова. Написано, що взимку ми вже одну зиму пережили, ще потрібно пережити одну зиму цієї весни. Бачите, у Трускавці знову падає сніг. десяте квітня на календарі, вже скоро екватор цієї весни, вже скоро половина весни буде п'ятнадцятого квітня, а знову, бачите, зима повернулася на курорт. Зранку взагалі було дуже багато снігу. Ну, все розтопилось, вийшло сонце, але знову спадає сніг так вже десять разів на день. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося зараз на курорті біля ресторану Гендельпляц. Бачите, літня тераса ще не працює, ресторан працює, але тільки всередині. Пам'ятаєте, як вечорами тут була жива музика. Ну, я думаю, що цього року також буде влітку, навесні, восени. Ну, зараз просто ще холодно, і бачите, як падає сніг. Ну, у Трускавці хоч розтопився сніг, а в Східниці взагалі там повна зима. Повна зима, друзі. Ми зараз знаходимося на початку вулиці Суховоля. Ліворуч диско-клуб «Шайба», який вже три роки не працює. Ви запитували в коментарях, цікавитесь, інтересуєте, інтересує вас, чи працює іменно ця шайба. Танці були непогані, дискотека, багато людей тут знайомились, танцювали, спілкувались, можливо, закохувались. Бувало по-різному. Бачите, зелена трава росте, але дерева не поспішають розпускатися, не, не поспішають розцвітати. Ну, ще сакури у Трускавці не зацвіли. Але все, друзі, зміниться. Вже в суботу плюс дванадцять, в неділю плюс двадцять. І цілий тиждень слідуючий буде тепленько. Тепленько буде, так що порозцвітає все. Хто запланував їхати на курорт, не бійтеся, зима ще буде тільки завтра і все. І вже буде потепління. Бачите, тільки вийшло сонце і вже зовсім все по-іншому виглядає. Вілла Вікторія, ну, зараз не працює, я думаю, що, напевно, так як минулого року буде працювати десь там з травня місяця. Ну, вже недовго залишилось, друзі. Вже, чесно кажучи, оця вся зима і та весна така, як зима, вже дуже сильно надоїла. Хочеться вже тепла, хочеться літа, хочеться кудись поїхати. Цікаві місця. Праворуч від нас знаходиться музей художника Михайла Біласа, і, друзі, за ним зразу ось видно Міротель, раніше там був санаторій Каштан. Ви запитували мене в коментарях, що десь там не чуєте в моїх відео про санаторій Каштан. Е, немає його вже, друзі, немає, так само як санаторію Прикарпаття.
На місці санаторію Каштан побудували Міротель, також медпалас, і залишилась поки що тільки їдальня від санаторію Каштан. Ну, там щось буде, там, бачу, міняють вікна, йде якась реконструкція. А замість санаторію Прикарпаття зараз Ріксос Прикарпаття з величезною територією, п'ятизірковий сучасний відпочинковий комплекс, так само, як і Міротель. Ну і Трускавці будують ще один відпочинковий комплекс навпроти Міротелю, зразу тут недалеко, біля Чебуреку. Вже, бачите, все в стадії завершення. Ну і також я вже вам розповідав в одному із відео, що один львівський бізнесмен купив вісім гектарів землі і має бути ще один сучасний якийсь відпочинковий комплекс на курорті. Ну, курорт розбудовується, ну не такими темпами, як розбудовується, я вам скажу, Східниця. В Східниці за рік відкрили два величезні відпочинкових комплекси. Це Східниця Апартель і також Панорама у Східниці. Подивіться, вже дерева цвітуть, бачите, незважаючи на холод, на сніг біля ЖК Люкс. А ми, друзі, пройдемось зараз до готелю триста шістдесят п'ять Трускавець і також до готелю Green Park. Ви завжди часто в коментарях про них також запитуєте. Минулого тижня я вам розповідав, ходив теж з цією дорогою і розповідав, які ціни на відпочинок і в готелі триста шістдесят п'ять, і також в Green Park. Так що, кого цікавлять ціни, зайдіть, подивіться попередні мої відео. Відео вже дуже багато на каналі є. Кожного разу я знімаю щось свіже. Підкидуйте, друзі, якісь ідеї, що ще знімати у Трускавці. Можливо, кому, когось щось цікавить. Бо я вже, бачите, останніми днями ходжу, ну, всіми такими відомими маршрутами, де вже ходив сотню раз і ви вже ходили. Можливо, когось щось цікавить конкретно. Про конвалію я пам'ятаю, я чекаю просто весни. Я не люблю чорні, голі дерева. Люблю, щоб було гарно, красиво, тоді підемо до санаторію Конвалія. Я думаю, два-три тижні. І ситуація в лісі поміняється. Туди є куди йти, далеко. Там також є форельник хата рибака, також покажу. Ну і, можливо, заодно ще поїдемо на вітряки. Ось тут, бачите, ліворуч був басейн, літній басейн. Також, я думаю, що цього року також буде літній басейн біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Там тільки можна було тим людям, які відпочивають в цьому готелі. Просто прийти там навіть за окрему плату я... не було можливості, оскільки тут завжди відпочиває дуже багато людей, а басейн невеликий.
Ще вчора знімав відео від залізничного вокзалу, там до статуї Ісуса Христа, і була якраз, був автобус Східниця Трускавець, і ви запитували, яка ціна проїзду. Під сорок п'ять гривень з Трускавця до Східниці, друзі. А якщо брати таксі, то таксі хоче п'ятсот гривень до Східниці з Трускавця. Зі Східниці, я думаю, що таксі буде ще дорожче, вони там взагалі за-, загинають свої ціни. Немає там таких служб таксі, як у Трускавці, популярних там від вісім три вісім чи Болт, чи які там інші ще служби є, які трохи ціни знижують, а там все приватні і вони дуже, дуже високі ціни загинають, і там ще й кажуть, що комусь нахамили, прочитав в коментарях. Ось так. А ми, друзі, знаходимося на вулиці Дрогобицькій. Тут раніше була стара автостанція, і тут дуже зручно можна залишити своє авто. Зараз я підійду ближче, покажу. І просто гуляти Трускавцем, якщо ви приїхали там на, на півдня чи. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось тут, бачите, є місце. Вільного місця вистачає, можна залишити своє авто і ви вже майже в центрі. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!